Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і подивимося, чи з звільненням Залужного не послабляться кордони, наприклад, з Білорусі, де Суми, де Харків. Дивимося загально. Чи буде послаблення кордонів? Дивіться, Наєва забрали, ну і не тільки, їх 16-17 генералів забрали. І так, дивимося, чи послабляється, чи укріпляються кордони. Так, чи буде послаблення кордонів? Дивіться, поки що не бачу послаблення кордонів, але що я бачу? Ну, я бачу, що військові поки що тримають. Але тут іде якась фальшива інформація. Зараз ми подивимося. Не робіть собі ілюзій, що все так і залишиться. Бо я бачу, якісь накази йдуть. Ідуть якісь накази, і бачу, що Росія буде, як би вам сказати, штурмувати, наступати. Хоча, я бачу на якомусь кордоні, я не можу сказати, на якому саме, тому що у нас величезна, тисячі кілометрів фронт, так, де можуть прорватися, тобто з усіх сторін, там, де Рашкостан, з усіх сторін можуть. І наскільки я розумію, тут Росія щось готує. Готує якісь під прицілом, якісь ці. Угу. Будуть якісь штурмові дії. Прориватися будуть. Ну, тут не тільки Авдіївка, щоб ви розуміли, тут ще якісь напрями я бачу. А у нас, скажімо так, не зовсім захищений кордон. Послаблення пішло. Пішло послаблення по домовленостях. Ось як я бачу. Тобто, як домовлялися, ось так і зараз виконується. Тобто, виконується наказ по домовленостях. Послаблення кордонів іде. Пам'ятаєте, ми дивилися, постійно вкиди були, що з Білорусі штурмувати будуть, там ще звідки, ще звідкись. Ні, тоді не було. Я говорила, поки не було нічого. Тепер з зняттям Залужного я бачу прогалини, я бачу, що йде все ну, навіть не те, що тріщини. Ви знаєте, тут я навіть бачу демотивація у військових, так, вони тримають, вони патріоти, вони все, але легенька демотивація йде, зневіра йде легенька. Вони бачать, що не так ними керують, як керували, не те, настрій у наших військах, на жаль, погіршився. Ось. І вони відчувають це все. Наші війська відчувають, Збройні Сили України відчувають в першу чергу, що щось не те відбувається. Ось. А йдуть накази зверху. На жаль. На жаль. Гаразд, мої дорогенькі, давайте подивимося, звідки чекати. Давайте так, я от що мені зараз з Білорусі, чи буде цей з Білорусі, зі сторони Сум, Харків і давайте Донецьк. Звідти, Донецьк, з Донецька. І так, Білорусь, Суми, Харків, от Харків і Донецьк. Донецьк. Ось тут буде. Угу. Да, тут страшне. Харків теж. Угу. І Харків теж, бачите, теж недобрі карти. Дивіться, стосовно Сум. Тут щось, зараз я спробую і це розшифрувати. Ну, тут добре, поки що добре захищено. Поки що. Поки що добре захищено. Тут, в принципі, але плани є теж через Суми піти. Білорусь. Тут будуть теж спроби, але, можливо, не так все зразу. Я чомусь думаю, що це не зовсім зразу. Тут іде, знаєте як? От мені чомусь здається, що Білорусь найбільш захищена від усіх. Або ще залишиться по Наєву, та як Наєв це все, ну і його підлеглі. Я, розумієте, кажуть так, що не тільки генералів, а й по сходинці вниз теж дуже багато пішло ворухщіння. А ви розумієте, що коли під час війни, так, починаються оці заворушки, оце туди-сюди, кручу-вірчу, запутать хочу, воно і виходить біліберда. Розумієте, військові звикли до одного командира, зараз давай їм іншого, вони згрупувались, вони ще не знають, можливо, того іншого. Розумієте, це, ну, це важко. Нам, простим людям, важко це трошки зрозуміти, але дивіться, у вас був любимий учитель в школі, давайте візьмемо просто приклад, і тут вам дали якогось непонятно кого, ви його перший раз бачите, а він Ще треба спочатку розкусити його, правда? Ось. Але війська дійсно, у військові дають накази, вони виконують. Ось якось так. І Залужному могли довіряти. Вони знали, що він не дасть ніякого наказу на знищення, а розумні накази. Тут іде така біліберда, вибачте мені, тут, от я вже не перший розклад роблю на військові, на війну, маю на увазі на ситуацію на фронтах. І відверто скажу, тут іде дуже багато хаотичних рішень, у військах іде трошки нерозберіха. А це неприпустимо. Розумієте, тут ідуть і паніка, і страх. Вибачте мені, але іде. Навіть якщо хтось і, розумієте, а що буде далі? А який інший дасть наказ? Отак в мене йде. Який ще придуркуватий наказ дадуть? Якось так. От. На жаль, на жаль. Гаразд, мої дорогенькі, я вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!